Мене звати Ірина Роік, я журналіст телеканалу «Рудани», студентка і громадська активістка, і мешкаю у місті Кривий Ріг. Нам зараз усім кажуть про те, як буде важко, які випробування, які несподіванки чекають на шляху створення нової незалежної нації і держави. Але мені здається, що попри все, попри всі ці випробування, на які ми всі пройдемо з гідністю, це буде час, коли відійдуть старі ідеали і залишиться тільки те, що справді нам буде потрібно. І це потрібне ми будемо впроваджувати у все наше життя. Чим я збираюсь займатися після війни? По-перше, я не буду зранку дивитися новин, тому що я буду точно впевнена, що за ніч нічого страшного не трапилось. І по-друге, я займатимуся тим, чим займалася і до цього, але тепер не буду сумніватися і постійно питати себе, чи доречно це, чи вчасно це. Тому що все на часі, все потрібно. І в нас є люди, які здатні і гідні цієї країни, в якій ми будемо жити зовсім скоро.